Без традиційних феєрверків, проте з патріотичним змістом. Країна фактично в стані війни, проте святкування Дня державного прапора 23 серпня та Дня незалежності України 24-го ніхто не скасовував. Власне, тому вихідним буде і найближчий понеділок. Святкова програма у Тернополі почнеться традиційними урочистостями завтра о 10-й, підняттям прапора, покладанням квітів до пам'ятників. А далі мало не щогодини події по всьому місту. Фотовиставка Івана Пшоняка та Миколи Василечка «Революція гідності в Українському домі «Перемога», відкриття скверу миру, конкурси, виступи художніх колективів у парку імені Тараса Шевченка. Саме у суботу на Тернопільському ставі стартує Кубок Європи з аквабайку. Відкриття змагань о 19-й.
Очікуємо приїзд команд з Білорусі, з Литви, з Молдови, Польщі. Будуть спортсмени з України. Очікується близько 30 учасників.
Окрім аквабайку, відбудуться змагання на байдарках та каное. Нагородять переможців у неділю ввечері. 2 дні триватиме і традиційний фестиваль «Цвіт вишиванки». Неділя принесе презентацію унікального кобзаря, відкриття пам'ятника жертвам депортації 1944-46 років на вулиці Січових Стрільців та День здорової нації на Театральному майдані.
Дуже багато людей кажуть: ой, які святкування. Дуже мені сподобалось вираз Покальчука. Ви ще перестаньте сміятися, дихати, слухати пісні і вважайте, що ви програли і ви мертві.
Перелік усіх заходів можна переглянути на сайті міськради.
Це спостерігається по всіх спортивних змаганнях, не тільки в Тернополі.